На ремонті Pocophone Poco F3 з такою проблемою: не вмикається та комп'ютером не определяється. Тому буду розбирати, дивитися та ремонтувати. Зняв кришку, пломба на місці. <clears throat> Це дуже прям добре, що до телефона ніхто не лазив. Вийняв плату вже ось. Все позачищав, одмив плату від всієї тієї фігні білого термоінтерфейсу. І зараз буду встановлювати в підігрів нижній і знімати процесора та оперативну пам'ять. Зняв процесора та оперативну пам'ять, видно, ось трошки в мілочовку в'їхав лопаткою. Ну, то таке. Все це діло поправлю, поставлю на своє місце. Це не є проблема. Ось так виглядає оперативна пам'ять та процесор. Все чітко і все хорошо. Зняв, як завжди, все рівненьке, так як і повинно бути. Зараз позачищаю процесор, оперативну пам'ять, плату приготую, зачищу, а потім вже далі накатувати. Так, процесор та оперативна пам'ять вже всаджені на своє місце. Все чітко повинно бути. Тому якось ось так. Так поки місце все діло виглядає. Плата поки не одмита, не помита, ну це таке, мелочи жизни. Сейчас ставлю в корпус і думаю, буде телефон запускатися. Потім вже плату одмию, причепурю, щоб було все як повинно бути. Чудово і прекрасно. Ну, поки місць треба хоча б її включити. Хоча вона повинна включитися. Відсотків 99,9 і там остальне дев'ятки.
Плату встановлено. Нажимаємо на кнопку вімкнення. Оба. Бачимо логотип Poco. Все як і повинно бути. Тепер будемо ждати, поки загрузиться телефончик. Телефончик грузиться, видно. Як видно, <clears throat> телефончик загрузився. Все чітко. Сенсор працює. Тому якось ось так. Відмив плату. Ось так плата виглядає. Плата чиста, можна подивитись після мого ремонту. Все як і повинно бути. Встановив камери, наніс термоінтерфейс, приклеїв наклейку на своє місце. Наклейка не геть зовсім рівна, ну так як є. Все одно намагаюсь робити, щоб було якомога ближче до заводу вигляд був, да? По заводському вигляді, ну, якось ось так. Качество ремонту повинно бути якомога краще. І все. Ціна такого ремонту 1700 гривень за все. Тому якось ось так. Зараз буду ставити кришечку, прикручувати, включати, заряджати, провіряти камери, зв'язок. Да і все. Тому якось ось так. Так, телефон вже включив. Встановив кришечку на своє місце. Зв'язок, як видно, є. Wi-Fi, Bluetooth працює. Камери, я перевірив, працюють. Тепер можна ставити його на зарядку, як зарядиться. Потім повноцінно тестувати, так як вже термоінтерфейс встановлений теж, і процесор з оперативною пам'яттю, все буде доволі добре охолоджуватись. Тому якось ось так. Як протестую, тоді вже буду ставити кришечку на своє місце, клеїти. І все. Ціна такого ремонту 1700 гривень. Гарантія присутня. В деяких такий ремонт коштує дорожче.
Люди вважають, якщо дорого, то качественно, да? Я ось показав, як після мене виглядає плата. Чисто все. Роблю як для себе. Обережно відмиваю, очищаю. Тому якось ось так. Я не говорю, що всі там колеги, хто ремонтує дорого, то погано ремонтують. Теж добре ремонтують, є деякі доволі похабно до цієї справи відносяться. Тому якось ось так. А якщо хто дешево теж ремонтує, то я ось так скажу, що я тільки за себе відповідаю. І все. Тому якось ось так. Якщо кому потрібно недорого та з гарантією відремонтувати свій телефон Poco, Samsung, Redmi або іншу модель, то пишіть приватні повідомлення, пишіть в Telegram, поспілкуємось, домовимось. Якщо хочете, відсилайте мені на ремонт, а хочете, відсилайте там, де дорожче. Це ваш вибір. Чи отримати ремонт свого телефона недорого та з гарантією, чи отримати, опять же, ремонт свого телефона дорожче і, можливо, з гарантією, але яке качество, теж я не знаю. Тому якось ось так. Всім пока і до слідующих ремонтів.